Сором проживати свою жіночність і сексуальність виростає з того, що колись ця частинка жінки, а частіше навіть дівчинки, була висміяна, знецінена і засуджена. Вам могли казати, що бути такою вульгарно, непристойно, неправильно і так далі. Ще ця емоція, відчуття може бути не ваше, а те, що прийшло ззовні. Наприклад, мама соромилась себе як жінку, чи розкута дівчинка в школі вважалась там поганою, непристойною, чи партнер не витримував тебе таку і казав, що тебе забагато. Досить часто нас вчили, що сексуальність – це для інших очей, для чоловіка. А насправді це не так. Сексуальність – це твоя природа жіноча, і тут взагалі не може бути ніякого сорому. Це про твій зв'язок з собою, про твій зв'язок з своїм тілом, про твій зв'язок з життям взагалі.